Як потрібно боротися зі сміттям?
Щоб коли прийшли люди і подихали, і мусору навели, що, щоб вони викинули в мусорку. Або, а якщо мусорки, ну, не буде, ти в кульочок і додому. Все сміття.
А потім куди те сміття, що додому приносиш?
Викидати у мусорку.
А чому не можна кидати куди завгодно?
В інші якісь при... захочуть, інші якісь захочуть. От прийти і подихати, а там сміття.
То не можна кидати так сміття.
М-м, не можна.
А як це шкодить природі? І кому це в першу чергу шкідливо, коли гори сміття довкола?
Е, По дерева помирають і пожежа стає.
Як потрібно боротися зі сміттям?
Його треба в пустий пакет, якщо у тебе є, його треба туди положити, а якщо нема е, смітника, то викинь у смітновий бак. Якщо вже повний там мусор.
А якщо нема смітників поруч з тобою?
То якщо пустий, пустий там відро з кульком, то туди можна ложити цей мусор.
А під ноги можна кидати сміття?
Нет.
Чому?
Бо, бо, бо якщо під ноги кинеш, якщо бананову шкурку, то і під банановою шкуркою можеш послизнутися і впасти.
А чи ти часто бачив, що люди смітять довкола? Не в смітник викидають, а отак от собі під ноги папірці, пляшечки порожні, в лісі накидають сміття. Бачив таке?
Да.
А чому так роблять люди?
Просто їх мама не виходила, коли, коли вони ще були маленькі.
А що ж тепер робити? Як їх привчити, що не можна смітити?
Сказати, е, пособирайте мусор, будь ласка.
А якщо не послухають?
Е, Та якщо не послухають, то, то тоді, то тоді ми пособираємо. Або, або, або мусор, мусорна машина.
А як би ти карав таких людей, які смітять?
Їх може, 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 можуть арештувати, якщо вони цілий день будуть сміти сі...
Сміття розкидати.
Да.
Кожен день прибирати, ем, замітати. Ще
А чи можна розкидати сміття? І під ноги собі кидати не можна?
ні.
А чому не можна?
Е, Тому що це приносить багато пилу. І діти малі можуть прибирати, а дорослі, а дорослі за ними не можуть, а дорослі за собою не можуть прибрати.
А скажи, будь ласка, чому буває так, що люди кидають сміття собі під ноги, або там, де посиділи, з'їли цукерочку, папірець кинули, або пляшечку кинули під ноги?
Ем, треба, е, треба, е, е, треба ще е, е, завжди викидати в мусорку сміття,
А чому не можна кидати, де попало?
тому що це приносить багато ем, м,
Зла приносить, да? А кому сміття загрожує?
ем, е, ді- діткам. Тому що дітки вдихають цим е, пилом, і він попадає їм в, е, ним в ніс.
Угу. А скажи, будь ласка, що б ти сказала тим людям, які кидають папірці, пляшки, пакуночки, де попало? Хіба можна так робити? Що б ти їм сказала?
Я би сказала, м, приберіть за собою.
Якщо б тебе люди не послухали, все одно смітили, що тоді треба з такими людьми робити?
Ем, треба після них кожен раз прибирати.